О, зайшли ми в сусідній двір. Зараз тут прокатаємося, але напевно тут довго не будемо, правда, Артем? Бо тут, бачиш, яке сонця тут нема, такий тінь. Дуже-дуже холодно. Правда? Ну, але у нас же ж є локація там.
Буде день.
Артем, день. А в нас же ж є там біля себе локація катання, там, де ми зробили минулий раз слизько. Давай зараз підемо туди.
Та ти знімаєш?
Знімаю. Зараз тут по стежині ми минулий раз тут пробували кататись. Досить так було цікаво. Прямо по цьому. Да, я звідси. Треба трохи тебе підштовхнути, правда? Зараз. Я тут поставлю телефон. Де ми тебе підштовхнути?
Круто! Круто!
О, так ми катаємося. Так це виглядає.
Така Як ви бачите.
Дітям зима, сніг, це завжди весело. Шух!